Вітаю.
Доброго дня.
Доброго дня.
Добрий день.
Добрий день.
Добрий день.
Так, я вас дуже попрошу, учасники, ввімкнути мікрофони і не вимикати їх, оскільки пропоную вам такий доволі активний режим, жвавий, тому щоб ми все встигали з вами робити, в мене до вас буде таке велике прохання. Так. Ну і, звісно, ось такий невеличкий план нашої роботи на сьогодні. Так, як же ж без того, щоб не познайомитися з вами? Тому пропоную, відповідно, в першу вправу вам на знайомство. Будь ласка, наше, ваше завдання – назвати ім'я і розказати із коротку історію його виникнення. Тобто, хто вас так назвав і чому, або назвала. Звісно, починаємо з мене. Я Тетяна Петрівна, мене так назвали. Назвала, по-перше, мама, тому що в неї була подруга, їй дуже подобалися взаємовідносини в сім'ї і манера поведінки цієї жінки. Мені видно Настю. Настя, чому так тебе назвали?
Так, ну мене звати Настя, е, мене так назвали, тому що це ім'я вибирала разом мама та бабуся, їм воно сподобалося, і тому, власне, мене так і назвали.
Добре, дякую. Наступний. Будь ласка, по черзі ми всі будемо відповідати. Я не знаю вас, тому давайте вмикайте камери і починаємо говорити.
Давайте я почну.
Будь ласка.
Мене, мене звати Софія, мене назвала також мама, вона поставила батька перед фактом «обирай Катерина або Софія», коли назвала старшу доньку, вони назвали її Катериною, ну а мені вже дісталася Софія.
<laughs> Чудово. Так, бачу Дашу. Є така?
Так, є.
Будь ласка, Даша.
Мене так назвав, я Даша, мене так назвав тато, тому що йому дуже сильно сподобалось це ім'я.
Добре. Ярослав є такий?
Ярослава тільки.
Ярослава, вибач.
Мене так назвав тато, тому що йому дуже сподобалось таке рідке, дуже цікаве ім'я.
Дякую. Артур.
Мене звати Артур, мене назвав так батько, бо йому сподобалось таке ім'я.
Так, скажіть, будь ласка, я нікого не пропустила?
Е, я ще.
Мене
Будь ласка, бо не бачу. Зараз зорієнтуюся трошки. Будь ласка, прошу вас.
Звати Анна. Мене також так назвав тато, просто тому що йому сподобалося це ім'я.
Так, дякую.
І мене звати Тетяна, я так, мене також назвав так тато. У мене таку історію мені вдома розповіли, що першу дитину називає мама, дає ім'я, а другу дитину тато. І, власне, я друга дитина, тому я Тетяна, так тато захотів.
Прекрасно. Скажіть, будь ласка, чи всі висловилися?
Я Соф'я, мене так назвав тато, тому що він е, цікавився філософією, а ну, Софія – це означає мудрість з перекладу, тому отак, поставив також маму перед фактом.
Чудово. Так, нікого ми не пропустили?
Дякую. Ну, дивіться, ми повертаємося відповідно до нашого чек-листа, і така наша позитивна бджілка весняна нам показує, що ми виконали з вами перше завдання. Переходимо до другого нашого завдання, яке називається барометр емоцій. Я вам пропоную перейти зараз за ку ар-кодом і визначитися, яка у вас зараз на даний момент, наголошую, емоція переважає. Будь ласка, хвилинка на виконання. Скажіть, будь ласка, чи всім вдалося перейти за ку ар-кодом?
Так, вдалося.
Так, вдалося. Чудово. Угу. Я бачу, що ви вже від-, почали відповідати. Угу. Скажіть, будь ласка, зараз демонстрацію ви мою бачите чи ні?
Так, бачимо.
Бачимо.
О, чудово. Я бачу, що ще не всі взяли участь, тому, будь ласка, пришвидшуємося. Угу. Так, цікавість. Угу. Поки що шість учасників, сім. Так, можливо, вже потрібно дані мені оновити. Так, п'ять бачу взагалі. Щось змінилося. А, ще просто змінили. Угу. Так, в основному переважає цікавість. Добре. Ну, я думаю, що цікавість ми вашу задовольним, але є інші емоції. Добре. Чудово. Ну, якщо в нас переважає, так, зараз хвилиночку, цікавість, ми спробуємо протягом нашої такої невеличкої практичної роботи задовольнити вашу цікавість. Так, е, і бджілка нам показує, що ми вже справилися з двома завданнями. Е, наступне завдання. Я вас прошу перейти і виконати завдання, яке називається класифікація емоцій. Не просто так ми їх визначали, вони щ-, їх можна ще і об'єднати, але я вам пропоную їх об'єднати за такою ознакою, е, як збудження і гальмування. Е, тобто при прояві цієї емоції, який процес нервової системи буде домінувати – збудження чи гальмування? Розподіліть на виконання, м, одна хвилинка, будь ласка.
Хто виконав завдання, прошу відреагувати лайком в чаті. Хто виконав правильно завдання, ще раз наголошую, відреагуйте лайком в чаті. Так, Даша, Соня, Аня бачу. Пришвидшуйтесь, будь ласка. Настя, Таня, Артур. Чудово. Так, і як на мене, ще один хтось не виконав, так? Так. Соня, ага, Ярослава, двоє. Всі. Скажіть, будь ласка, чи складним було для вас це завдання?
Ні.
Ні? Всі емоції вам знайомі були? Знайомі, так. Скажіть, будь ласка, а в чому особливість нашого організму, коли ми говоримо про збудження і гальмування? Як наш організм реагує на ці емоції? Що відбувається з організмом, коли йде збудження? Що з процесами фізіологічними? Даша, що буде відбуватися?
Вони прискорюються, людина стає активніше.
Так, активніше. А після цієї активності, Даш, як наслідок, що буде?
Е, Буде ви- ну, як викид великої кількості адреналіну, і може потім е, початися гальмування.
Тобто буде виснажуватись потрошки організм, так? Після збудження організм виснажується. Артур, а після гальмування, навпаки, що відбувається з організмом?
Збудження.
Збудження, тобто він уже повний сил організм працювати далі. Так от, ми з вами чудово справилися з цим завданням і, відповідно, відмічаємо, що ми з ним справилися. Наступним вашим завданням буде здогадатися, про яку ж емоцію, яку ж емоцію ми на сьогоднішній практичній роботі будемо пропрацьовувати. Так?
Зараз перед вами з'являться ознаки. Так, відповідно, у вас вже є підказка. Це зашифроване слово, ви вже знаєте, як мінімум, з кількох літер воно складається. Так? Ну і перша підказка, вірніше, не підказка, а ознака. За першою ознакою, чи можемо говорити, яка емоція зашифрована? Вірніше, який психоемоційний стан?
Страх.
Так, Таня здогадалася, будь ласка.
Це страх.
Це страх. Ну, дивіться, як вдало від першої ознаки. Перевіряємо, це дійсно є страх. Але тут були ще й інші ознаки страху. Так, давайте ми їх назвемо. Ем, так, ем, угу. Аня, давай з тобою. Вони з'являються, ти називаєш.
Е, Зниження контролю власної поведінки, сильне напруження м'язів, зблід- збліднення, розширення зіниць, поверхневе дихання, сильне серцебиття.
Дякую. Скажіть, будь ласка, які б ознаки ви ще б додали самостійно? Ну, хто бажає, вмикає мікрофон і відразу говорить. Які ще ознаки страху ви знаєте? Якщо з'являється піт, чи буде це ознакою страху?
Так.
Так. Е, під час страху збільшується чи знижується розумова напруга?
Знижується, напевно.
От не повірите в страх.
У, у кого як, мабуть.
От у кого як, дійсно, це особливості, але зазвичай е, зазначають, що збільшується все ж таки напруга, тому що діє симпатична нервова система і таким чином впливає на організм. А скажіть, будь ласка, е, от е, тут була така дуже відкрита вам підказка, як розширення зіниць. Е, який ви знаєте вислів, який у нас панує серед оточення е, з приводу страху і розширення зіниць?
У страху очі великі.
Ну, страха очі великі.
У страха очі великі. А давайте пояснимо фізіологічний механізм трошки. Чому розширюються зіниці все ж таки? Хто зможе пояснити? Так, не дуже складновато. Значить, дивіться, я вам уже там підказку дала перед цим, що в нас є симпатична нервова система, так от якраз є такий, за розширення зіниць відповідає спеціальний м'яз, променевий м'яз називається, і саме при дії, да, нервової системи він скорочується. Таким чином зіниця буде збільшуватися. Ось така е, ситуація в нас. Повертаємося до нашого чек-листа, і ми справилися з наступним завданням. Тепер же е, ми перейдемо безпосередньо е, до того, що ми називаємо е, психологічною допомогою, так, е, навіщо її надавати, кому надавати, і будемо переходити потихеньку до практичної роботи. Е, Тему нашої практичної ви бачите зараз на екрані. Так? Е, Відповідно, е, завданнями на сьогоднішній нашій роботі це буде навчитися визначати стан потерпілого за основними ознаками, з чим ми вже вдало з вами справилися, знати, як, кому, де надавати психологічну первинну допомогу, взагалі розуміти, що таке психологічна допомога, засвоїти техніки надання психологічної допомоги та самодопомоги при психологічному стані страх, відпрацювати навички надання психологічної допомоги та самодопомоги у психологічному стані страх, усвідомити важливість цих навичок для стабілізації свого психологічного стану, які потреб... і людям, відповідно, які будуть потребувати цієї допомоги. Артур, назви, будь ласка, озвуч нам поняття, що ж ми називаємо психологічною, первинною психологічною допомогою. Будь ласка.
Це сукупність заходів загальнолюдської підтримки та практичної психологічної допомоги людям, які зазнали впливу знач- значних стресорів.
Які зазнали впливу, впливу значних стресорів. Так? І тут перед нами постає таке питання. Так, відповідно, перше питання – хто може надавати допомогу? Е, Софія Мавроді, як думаєш? Соня Ковальчук. Хто може надавати?
Я думаю, будь-хто. І, і навіть е, сам собі.
Будь-хто. І сам собі, от. Тобто перший, хто кому це я допомагаю собі, сам собі, але з приводу будь-хто. От, наприклад, я можу надавати первинну психологічну допомогу чи ні?
Ну, якщо ви знаєте як, то, звісно, можете.
От, от ключове слово, що якщо я знаю як. Тому е, будь-хто з нас, той, хто бажає, він може навчитися цьому і дійсно до, надавати первинну допомогу. Але там буде момент, про який ми поговоримо е, трошки далі. Наступне питання. Коли це е, потрібно робити? Коли?
Ну, коли, власне, людина в такому стані.
Так, коли в такому стані. Чудово. Ще які будуть варіанти?
Тобто це той стан, як ви сказали, тут і зараз. А далі, який проміжок часу ще можна надавати саме первинну психологічну допомогу? В будь-якому стані, незважаючи, це страх, паніка, атака, агресія і так далі. Настя,
Ну, можливо, коли людині це буде потрібно, протягом якого часу, я насправді не знаю.
протягом, ну, десь до тижня, так, приблизно тиждень, вважають, говорять психологи, що за тиждень формується довіра до людини і прояви можуть не зникнути, так, певної емоції, ми ще можемо допомогти. Третє питання, де? Ярослава, будь ласка.
Ну, в безпечному для людини місці, в яке вона почувала себе спокійно і захищено.
Безпечно. Дякую, прекрасно. Тобто це дійсно безпечне буде місце. Але тут ще б хотіла б таку вам е, трошки е, нотаток додати, але щоб там не було перешкод з боку оточуючих. Це може бути навіть пункти розподілу гуманітарної допомоги, це може бути школа, притулок, табори для переселенців і так далі. Але дійсно ви сказали, щоб це було для людини безпечним місцем. Первинна психологічна допомога, вона передбачає чотири кроки. По-перше, ви бачите людину, тобто я. Я маю, або кожен із вас, хто надає цю допомогу, вперше в стабільному стані. Далі ми дивимося, тобто оцінюємо ситуацію, наскільки безпечно навіть нам і наскільки ми можемо от визначити, якій людині потрібна допомога. Так? Далі ми слухаємо людину і її чуємо. І, відповідно, якраз останній четвертий крок – це коли ми встановлюємо безпосередньо зв'язки, де ми визначаємо вже безпосередньо потреби людини, оцінюємо його стан, і якраз ми можемо уже тут надавати оцю ось безпосередньо допомогу. Тому з цим ми справилися, і тепер переходимо до основного. В, саме для, перепрошую, для стабілізації людини в стані стресу існує така ізраїльська техніка, яка називається три Д П. Що вона означає? Це дихання, дотик, це безпосередньо дія і позитивне переконання. І ми з вами починаємо з дихання. Є декілька технік дихання, які ви бачите. Це пропонує Світлана Ройс. З ними ви можете ознайомитися в вільному доступі. Я вам пропоную техніку дихання по квадрату.
Ви зараз сідаєте зручне вам положення, трошки ви робите такий невеличкий видих, так, і потім зараз повторюємо. Чи видно вам зараз відео, яке з'явилося?
Так.
Так, видно.
Так. І ми зараз е, написані,
Дві хвилини до закінчення.
ми дивимося е, зараз, скільки є йде вдих, де затримка, видих е, існує, і е, починаємо дихати. Почали. Так, дякую. Скажіть, будь ласка, що змінилося в вашому тілі?
Відчувається розслабленість.
Розслабленість. Е, ні в кого не було запаморочення?
Ні.
Ні. От дивіться, якщо не відбулося запаморочення, ви виконували трошки не на повну цю вправу. Якщо ви виконуєте дихальну вправу, коли правильно, так, то ви відчуваєте таке невеличке запаморочення. Наступне, це пов'язано з тим, що надходить кисень до головного мозку. Далі, наступне, вправа обійми метелика. Є декілька варіацій. Це ж безпосередньо наш другий шлях, це дотик. Розтираємо долоні. Дуже-дуже сильно розтираємо так, щоб аж пекли. Так? Дуже-дуже-дуже-дуже сильно розтираємо долоні так, щоб аж пекли. Далі і прикладаємо їх до грудей, схрещуючи пальчики, імітуючи е, крила метелика. Так. Є інший варіант. Дивіться, можна так само скласти руки, але йдуть такі постукування по тілу. Ви робите їх в, в тому ритмі, в якому вам комфортно. І, відповідно, для того, щоб зняти стрес, треба порухатися.
Тетяна, я вибачаюсь, час у вас, закінчуйте.
Це такий так званий золотий ключ Алієва. Пропоную вам швиденько піднятися. Давайте. Піднімаємось, не соромимося. Давайте, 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 швидше. Перша вправа шалтай-болтай. Я трошки відходжу ще, щоб ви мене дуже класно бачили. Ви е, стаєте рівненько і робите от дитячі рухи, так, е, коли в вільному е, ситуації ви можете відповідно ними рухати. Наступна хльоскання руками по спині. Та виконувати дану вправу треба кожну з них мінімум одну хвилину. За браком часу ми трошки пришвидшуємося. Це я їх називаю по-іншому обіймашки. Так, ви робите максимальний е, е, ну, розклад рук і починаєте себе обіймати, але так, щоб ви себе легесенько вдаряли по лопатках, аж навіть доставали. Так, протягом хвилини така вправа виконується. Зупинились досить, переходимо до третього, да, ключика, який знімає цю м'язову напругу. Це лижник. Значить, ви, коли піднімаєте руки, робите великий вдих. Коли опускаєтесь на п'ятки, так, то е, робимо великий видих. І так, піднялися на носочки, вдих, вдихнули, видих, ще раз, вдих, видих, і ще раз, вдих, видих.